Ауч! Що у твоїх землян за одержимість зробити з мене другий дім?
Ми можемо про це не говорити.
Друже, ти ніколи не хочеш про це говорити.
Гаразд! Справді хочеш знати? Земляни хочуть зробити на тобі колонію.
Тобто як це?
Дехто з них вважає, що ти їх майбутнє. Ми дещо схожі. Гравітація, вода в деяких станах, атмосфера, навіть якщо вони не можуть дихати на ній.
Ха! Тепер зрозуміло. Вони трохи докучливі, але якщо я для них найкращий варіант.
Пф, якби ти був найкращим варіантом, астропоцу не потрібна була б закрита станція на твоїй поверхні. Твоя температура смертельна, кисень отруйний, а рослини з тваринами на тобі не виживуть. Вони казали, що тераформують тебе, але... Так, але це буде не так скоро.
Не розумію, чого вони тоді вдома не сидять?
Ех, гадаю, мріяти про тебе простіше, ніж виправити те, що вони зробили зі мною.
Боже, друже, вибач. Даремно я так. Хочеш, продовжимо гру?